Сьогодні я вас познайомлю на прохання багатьох клієнтів, які купляють нівеліри. В даному випадку я зупинюся на нівелірі Stark, один із самих ходових і по якості, і по ціні L L шістнадцять G чотири D. До речі, в Україні зараз лідер продаж. Ціна його всього-навсього біля трьох тисяч. Я робив огляд більш обширний раніше, але питання яке? Багато клієнтів, які придбали чи таку модель, чи іншу, вони запитують, скільки приблизно буде тримати ось така батарея при роботі на постійному підсвічуванні. Тест зроблено, значить, у нас дві батареї, як бачите, в комплекті. І, відповідно, ємкість батареї дві тисячі чотириста міліампер. Однієї батареї вам вистачати буде на три години, три години п'ятнадцять хвилин приблизно ось такий режим. Значить, вам дві батареї, повний, можна сказати, робочий день, ви можете використовувати нівелір і робити, і не виключати. Так що рекомендую однозначно. Stark – одна із самих провідних фірм в Україні по якості і по економній ціні.